Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. І що це? Оксана, що це таке?
А студент скаже.
Це колеса. Хлопці, з'явилися в наявності колеса. Сам Петро нам привіз колеса. Каже, продайте, будь ласка, треба гроші. Це 16,9 на R38. Де хто ставить на ЮМЗ, но я подивився, це більш підходить під МТЗ. Є такі два, продаються повністю з дисками в зборі, як є, і продаються в парі. Виробництво Дніпрошина. Повністю покажу, щоб бачили, знали де. Які абсолютно нові. Як кажуть, дороги ще не бачили. Так що з'явились у нас вони в продажі. Є тільки дві штуки і все. Тобто це якийсь такий нам аукціон під щастя, скажімо так, підігнали з заводу, кажуть, продайте. Так що, кому треба, набирайте, телефони будуть в описі. Телефонуйте по ціні, по всьому вам підскажуть. Дякуємо всім.